Переоцінити значення прикордонної служби для нашого міста складно. Особливої потреби їх робота набула з відновленням та розвитком аеропорту Кривий Ріг.
Нам э, пограничная служба очень необходима, э, и на них возлагаются большие задачи. С одной стороны, они должны себя вести толерантно с людьми, которые прилетают э, в наш город. Это зачастую иностранцы, э, которые, знакомясь с нашим городом, знакомятся и получают представление о всей Украине. Вот. Ну и с другой стороны, конечно, они должны стоять на посту, чтобы ничего запрещенного украинским законодательством э, не провозилось, там никакой контрабанды, наркотиков, оружия и так далее.
На Криворізькій дільниці контролерського пункту Кривий Ріг аеропорт несуть службу семеро прикордонників. Попри невелику кількість, вони виконують чималий обсяг роботи.
Основний напрямок і ціль роботи у даній структурі і у даному пункту пропуску, перш за все, це забезпечення перетинання державного кордону пасажирами, тобто надання їм цих услуг, цих умов, які відповідають, скажімо так, даним рамкам по перетинанню державного кордону, що стосується по перетинанню державного кордону.
Тільки з початку року криворізькі прикордонники обслужили сто п'ятдесят бортів, зустріли майже півтори тисячі пасажирів.
Прикордонники іменно в даному пункті пропуску Кривий Ріг аеропорт це займаються паспортним контролем. Це перевірка документів, які дають право на перетинання державного кордону України. Тобто це порядок виїзду громадян України, іноземних громадян, це порядок в'їзду України, громадян України і іноземних громадян.
У своїй роботі, зазначає начальник відділу прикордонної служби Дніпропетровський аеропорт, прикордонники користуються чотирма принципами – безпека, культура, якість та комфорт.
Безпека, тому що щоб ви всі спокійно відпочивали, знали, знаючи, що на державний кордон охороняється комфорт, тому що особи, які перетинають державний кордон, мають почувати себе вільно, мають, мають розуміти, що до їхньої поваги, до їхньої гідності відносяться з розумінням. Мають, культура прикордонник має бути взірцем культури, має бути візитною карточкою України і при, саме тому, що він є, скажімо, першою тією особою, від якої іноземці отримують загальне враження про Україну, про її культуру, про її народ.
Криворізькі прикордонники гідно виконують свою роботу, тож на їх святі завжди вистачає бажаючих привітати і відзначити кращих з кращих.
Я хочу поздравить э, всех э, пограничников э, и тех пограничников, которые когда-либо служили э, в этих войсках, Э, конечно же, ветеранов э, этих войск, Э, говорят, бывших пограничников не бывает. Я поздравляю всех их с Днем пограничника от имени мэра нашего города Юрия Григорьевича Вилкула, от всего депутатского корпуса городского совета, ну и, конечно же, от себя лично. Крепкого вам здоровья, успехов в вашем нелегком труде.
и благополучия в ваших семьях.
Серед заслужених нагород цього року були грамоти міськвиконкому, подяки ветеранської організації прикордонників, медалі двадцятиріччя прикордонної служби України. Не забули в цей день і про ветеранів. Серед тих, хто прийшов сказати слова подяки, були і керівники інших правоохоронних підрозділів. Втім, на цьому святкові урочистості не завершилися і продовжить їх мітинг та урочиста хода двадцять восьмого травня в День прикордонної служби України.